Вечеря! Картошку зваритус. Просто зателефонуй, просто перепитай. Страшний дім, страшний вітер, відчиняються двері. Що ми робимо? Заходимо!
Хто ти така, щоб вирішувати? Ти тут не командуєш.
Тут не командуєш, все таке. Вона... Ой, текна, без тебе тут вистачає. Вітаю, друзі, ми вже на п'ятій серії мультисеріалу «Вінкс» і починаємо коментувати.
Ненавиджу чергування на кухні. Це нелогічно.
Чому це нелогічно?
Це нелогічно, тому що ви феї, і ви можете начарувати і зробити так, щоб вся картопля сама почистилася, сама зварилася, сама з'їлася. Картошку зваритус. <laughs> Все, все готове. Це перше. Друге, такий корпус, таке фінансування, і незрозуміло, чому немає кухаря, команди якоїсь, яка буде вам готувати, і чому це саме чергування фей. Ну, щоб зекономити на персоналі, який би готував. Знову ж таки, ви феї, ви можете це все зробити ось так.
Чому в школі фей не можна готувати їжу за допомогою магії? Треба змахнути чарівною паличкою, клацнути пальцями, зморщити носика і вуаля! Все готово без зусиль.
Однак домашній кухня приємніший на смак і корисніший.
Маестро Сфолія.
Ага, є кухар, який не виконує своїх обов'язків. Блум, власне, каже про те, що давайте ми просто щось тут наколдуємо і все у нас буде добре. А він каже, що домашня кухня, вона краще. Ну, а хто сказав, що домашня магія <laughs> не може зробити домашньої кухні, ну, домашньої страви?
Як там наш гарнір?
Майже готовий, сер.
Картопля замала? Чистити акуратніше. А що з омлетом? Не забувайте перевертати.
А вже ж.
Кулінарія – це мистецтво.
Після випускного я їстиму тільки в ресторані.
Ану перевертати омлет.
Взяла кожна фея свою порцію, щось там готує. А чергування в якому плані? Що треба нагодувати всю школу? Чи як? Чи тільки себе? <laughs> Що це, що це тоді за чергування таке цікаве?
Пробачте, я не знаю, як це сталося.
Я вам хочу сказати, так мало хто вміє отак от взяла, перевернула і так, щоб впало саме на пательню. Тому я не думаю, що це прям якась ганьба, і Блум така, ой, вибачте, ну типу всі так вміють, чи що?
Я говорити з директриса про те, щоб звільнити вас від чергування на кухня.
Обалдеть, погроза. <laughs> Ну давай, скажи, хай звільнять їх з чергування.
Дівчата, у мене надзвичайні новини.
Ми здогадуємось, ти прогуляла чергування.
Я сьогодні йду гуляти. У мене побачення. Я отримала запрошення. Угадайте, від кого?
Скажи, не муч.
Від принца Ская. Уявляєте, він запросив мене в Чорну лагуну враження.
Клас! Він тебе знає, але хоче зустрітися?
Що ж мені вдягнути? Навіть не знаю. Допоможете вибрати?
Гаразд.
Можливо, це якось і романтично, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять їм років.
Але е, так як це Магікс, у них, напевно ж, і не напевно, а точно, у них там кращі технології, точно мобільні телефони, я так думаю, що, забігаючи наперед, наперед, у них мають бути якісь месенджери, то вони мають якось спілкуватися, не кажучи про те, що у них там у всіх є якийсь прилад, тут з'являється голограма, і вони так спілкуються. Ми це потім побачимо неодноразово. А що це за взагалі така листівка? І реально це дуже стрьомно. Це може бути абсолютно будь-хто. Чого вона вирішила, що це саме він і що це безпечно. Приходь, Стелла, там в якусь там задрипану лагуну, буду тебе чекати. І Стелла така, га, побігла, побігла. Ну зателефонуй, перевір.
Для побачення треба щось веселіше.
Як ця? У ній ти справиш враження. Як ти могла її купити?
Я й не купувала.
Хтось подарував?
Я її створила.
У темряві.
Оця класна.
Я її створила. Це те, що я казала минулої серії. Чи позаминулої, в третій, здається, третій серії, коли був бал і Блум потребувала нової сукні. Тобто ти могла начаклувати. От і ми бачимо приклад. Я її створила сама, ти начаклувала. Ну і могла би так зробити із сукнею Блум, нашу такі складнощі, наші, наші оці всі, наші взагалі магазини там. Якщо ви можете, на що ви купуєте, якщо ви самі такі, хоп, хочу ось це. Все, воно з'явилося.
Так, я знаю, це не моя справа.
Так, але не кажи так більше, Стелло.
Муза, подай мені ту скриню.
Зараз.
Мені дуже подобається, як Стелла їх ігнорує. Вони там щось на неї вякають, вона така, ой, муза, подай мені щось.
Ідеально. Але перстень не підходить. Так краще. Блум, потримай його в себе.
Він же чарівний.
Сьогодні він не знадобиться.
Ви живете в такому цікавому світі небезпечному, що звідки ти знаєш, коли воно там тобі знадобиться. Це було дуже нерозумно з боку Стелли, насправді, тому що, ну, ви он наче на уроці були, а тут бац, ви зустріли троля минулої серії. Це була помилка е, віддати перстень, тим більше ти точно знаєш, що, ну, тоді, за тією логікою, у тебе немає сил, якщо немає цього персня.
Кому потрібна магія, якщо захищає справжній принц?
Та бачили ми цього принца. Ми бачили їх в ділі, цих всіх принців, на цьому ж болоті, що їх просто якісь там рослини вже пов'язали, і вони не могли вибратися. А тут все, що завгодно може статися.
Я б йому не довіряла. У цьому побаченні щось не так. Пахне пасткою.
Я теж щось відчуваю.
Нарешті, могла би дослухатися, насправді, тому що, ну, просто зателефонуй, просто перепитай, точно, не точно, бо просто призначили зустріч в якійсь там невідомій лачузі, ну, таке.
М'ясо!
Печення! Дівчата, швидше!
Який безлад!
Кажете, безлад? Правильніше було б сказати жахіття, катастрофа, лихо, небачена безвідповідальність.
Ні, це міс Грізельда.
Очищення.
Ось так само могла б і вечерю. Вечеря!
Вечеря має бути вчасно, тож постарайтеся.
Зробимо бутерброди з сиром. Я виснажена.
And I'm not.
І навіть їсти не хочу.
How are you?
Флоро, а ти як?
Лора вже в отрубі.
Ви теж щось почули?
Стело, у тебе все гаразд? Стело?
Привіт. Що таке?
Стело, що за шум у такій порі? І ще навіть не час вставати.
Сумка впала. Все гаразд, лягайте спати.
Навіщо? Зараз працює будильник.
У котрій ти повернулася? Ми не чули, як ти прийшла.
Пізно, я не хотіла вас будити.
Як усе пройшло? Розповідай, нам же цікаво.
Нічого розповідати.
Думаєш, ми повіримо? Давай, розказуй.
Я ж сказала, нічого не сталося. Тож не лізьте не у свої справи.
Стело,
За кого вона себе має?
Прикольно, міміка самої Стелли, вона одразу стала якоюсь злою. От саме така підказка вже дітям, то що тут щось не те. Ну, тим більше такий музичний супровід, що тут буде якась інтрига.
І ще раз усі разом. Глибоко вдихніть і повторюйте. Гарбузе, зникни!
Гарбузе, зникни.
Голова будь-якого студента на четвертій парі. <laughs>
Клас! Це було весело.
Професор Візгіс, не вийшло.
Ну все, ходи так. Ага.
Спокійно, все гаразд. Таке трапляється, коли ви не зосереджуєтесь.
Зробіть щось, будь ласка.
Я все виправлю. Хвилиночку. От так.
Миша?
У таких випадках допомагає переляк. Дякую, Філе.
Звертайся, Візі.
Ви помітили? Наша принцеса навіть не з'явилася на урок.
І що це на неї найшло?
Може, щось сталося, і вона не хоче казати?
Я думала, ми подруги.
Я з нею поговорю. Почекайте мене тут.
Щасти, подружко.
Боже, муза така токсична, вона мені щось якось не дуже подобається зараз. От ніколи не помічала взагалі її характер, а зараз якось думаю, що вони з Рівеном пара насправді. За кого вона себе має, удачі, подруга, ну поговори з нею. Чому вона так ставиться до Стелли? Я щось взагалі не розумію. Що їй Стелла такого зробила? То, що вона там гримнула дверима, ну мало, ну, ну щось в людини там може сталося, нормально там поговоріть. Час минув. Якщо Стелла продовжує якось так ставитися до них зверхньо, ну тоді вже можна щось робити, якісь висновки, а так реально відчувається якась така токсичність от від музи саме в бік Стелли.
Що відбувається?
Привіт, Блум. Мене шукаєш?
Це ти зробила? Навіщо?
Бо мені потрібен перстень. Я скрізь його шукала. Де він? Кажи, куди ти його сховала?
Стело, з тобою все гаразд?
Буде, як тільки перстень опиниться у мене. Ти знаєш, де він?
Стело, я тебе не впізнаю. Заспокойся. Давай поговоримо.
Я не хочу говорити. Мені потрібен перстень, злодійко.
Ні. Так, Стело, годі.
Злодійка.
В даному випадку я думаю, що добре, що Стелла ну хоча б віддала просто Блум е, оцей перстень її сили, аніж просто поклала там щось на, на стіл і пішла. Ну, як звичайну прикрасу.
Що з нею сталося?
Від побачення із прекрасним принцем у неї голова пішла обертом.
Скоріше вона її втратила. Але мені здається, що Скай тут ні до чого.
Дівчата, наче розумні, а наче й ні. Ну, Зрозуміло, що щось відбувається не те, що в неї інша міміка, що в неї інша поведінка, вона різко змінилася, вона там почала розносити вам е, кімнати. Ну, зрозуміло, що щось відбувається не те. Я думаю, що треба думати трошечки глибше.
Наступна зупинка — червоний фонтан.
Я тільки зараз побачила цей червоний фонтан, і у них такий red flag. Попереджаємо, ми red flag. Оце треба на кімнату Рівена отаке вішати.
Радий був би допомогти, але я не розумію, про що ви. Вчора я допізно тренувався і ліг спати. Я не бачився зі Стеллою і не передавав записки. Я цього не писав.
Це точно. Ви не знаєте, Скай не вміє писати.
Дотепно, Рівене.
До чого це взагалі було сказано, я не знаю. Ну, знову ж таки, чергове приниження. А чому у Брендона його щойно якби зневажили, у нього <laughs> таке обличчя? Не знаю. Дивна реакція, і вся ця сцена дуже дивна. Все, що, що я хочу сказати.
Це чийсь підступ. І з нею що сталося?
Це ми й хочемо з'ясувати.
Привіт, Блум. Так, хлопці, перерва скінчилася. Люті вогняні дракони прагнуть зустрічі з вами.
Ой, Кодаторта. Дуже цікавий персонаж. Е, ну, він зображений як їхній куратор, як такий крутий дядька. Хочу спитатися, що з ним? Мені здається, в житті у людей так не відбувається з очима. Ну, мені так здається, не знаю, як там. Нащо було його так малювати, я не знаю. І він, мені здається, прям один в один батько чи дядько, чи, можливо, якийсь там родич Брендона. Ну, дуже схожі.
Попрощайтеся з подругами.
Так, професоре, вже йдемо.
Це Кодаторта грізний. Не варто його затримувати.
Професора, це просто комбат, <laughs> який це професор. По ньому так і не скажеш.
Що тепер?
Ти ще й питаєш? Їдьмо до Магікса.
Він запросив у Чорну лагуну. Враження?
Вона мала піти туди. Може, там вдасться щось з'ясувати.
Чорна лагуна? Я скористаюся пошуковою програмою і знайду це місце. Просканую синхронну карту і вуаля! Дивно. Чорної лагуни немає.
Даруйте, сер, я шукаю Чорну лагуну.
Чорну лагуну? Ніколи не чув. Вибачте.
І кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс.
Про них ніхто не чув. Це дуже підозріливо.
Повертаємося в Алфею і розповімо міс Грізельді.
Гріфін, вона може впливати на цю дисципліну, щоб відьми там себе поводили нормально по відношенню до фей. Покличте Фарагонду! Поспілкуйся з Гріфін, все. Проблема вирішена. Та скажіть же, ж, та скажіть же їй вже.
Я випадково почув, ви шукаєте одне місце. Здається, я знаю, де воно.
Чому ж ви одразу не сказали?
Ви щось знаєте про Чорну лагуну? Якщо так, скажіть нам, будь ласочка.
Чому його таким малюють? Що це за...
Чого ти такий, чи наляканий, чи здивований? Що з тобою?
Так, це новий ресторан за містом. Ідіть по головній дорозі аж до самого мосту. Ви його не пропустите. Перед рестораном росте великий дуб.
Чудово! Дякуємо, містере.
Куди він подівся?
Боже, насправді це дуже стрьомна ситуація. От якби оце сталося в реальному житті, дівчатам по шістнадцять років, ніхто з перехожих не знає, де оця чорна лагуна, просто підходить дуже дивний чоловік до дівчат і починає говорити про от я один серед всіх, кого ви спитали, я один знаю, і йдіть там туди-сюди, і вони повертаються, його нема. Мені здається, це підходить опис до сцени з якоїсь фільму жахів чи кримінальної хроніки вже.
Напрямок правильний. Це великий дуб. А от і чорна лагуна.
От цікаво, а як тоді Стелла взагалі зрозуміла, де ця лагуна, як вона її знайшла? Ну, якщо немає на карті, і вони подивилися, на карті такої не існує, там теж вискочив якийсь отакий от кнут, а це буде кнут, я забігаю наперед, і сказав, о, туди і йди. Та я б вже всралась, бо я б не пішла на ніяку лагуну. <laughs> Ну, його в баню цього Брендона. До речі, що цікаво, Брендон на цьому мотоциклі міг би заїхати за Стеллою. Вони могли би зв'язатися, не просто на тобі там листівку, на, ну, приходь в неіснуючу лагуну, навіть якщо цей чувак якось її там спрямував е, до цієї лагуни, ніякого контакту, ніякого зв'язку, не заїхав, не відвіз, ну, хоч якось би зустрітися. А тут просто дуже страшна історія.
Місце і справді дивне. Це дерево не дихає. Воно незвичне, холодне і не живе. Наче це ілюзія.
Страшний дім, страшний вітер, відчиняються двері. Що ми робимо? Заходимо!
Нарешті ви прийшли, я вас чекав. Будь ласка, заходьте.
Це пастка. І як ми не здогадалися?
Так, але відступати пізно.
Я тут, щоб забрати те, що належить мені. Мій перстень. Віддайте його по-хорошому або по-поганому.
Чудово, ми в пастці.
Щит!
Зважаючи, якою мовою вона мала на увазі shit, хоча на всіх мовах це просто shit ситуація.
Це не Стелла. У неї немає сил без персня.
Час закінчити маскарад і стати собою.
Знову.
Відьми! Дівчата, до бою!
Команда Вінкс, починай і енергія.
Зніміть чари.
Звичайно, ціпе.
Стелло!
Пробачте, відьми мене обдурили.
Не вибачайся, ти не винна. Чого ви хочете?
Ти ще не зрозуміла? Звісно, перстень Стелли. Бідолашна, я міцно скувала її своїми енергетичними дисками, тож покваптеся.
Стелла йшла в блакитній сукні, а тепер вона в своєму базовому.
Нам потрібен перстень.
Він має бути нашим, шмаркачки.
Час спливає. Вирішуй, Блум. Життя Стелли чи перстень?
Готуйтеся, відьми, до прочуханки століття. Я вирішила, не можна ризикувати життям Стелли.
Блум, Блум.
Гаразд, Айсі, ви виграли. Але ви маєте дотримати слова.
Тепер скіпетр наш.
А, ну добре, Блум не віддала, наприклад. Вона не віддала цей перстень. Ну що, ви забираєте життя у Стелли? У принцеси Солярії? Ну навіть якби я, ну, вона не була там принцесою, просто у неї є батьки, і що, ви, ви на це підете? Ну, як у вас взагалі з такими нормами?
Хто ти така, щоб вирішувати? Ти тут не командуєш.
Текно, я б зробила те ж саме.
Може, вони і забили гол, але гра ще триває.
Прикольно, як вони ігнорують оці всі висловлювання. Ну, тобто це конкретно претензія до Блум, і вона така, ну, може то, ну, може і сьо. Ну, тебе я зараз образила, ти тут не командуєш, і все таке. Вона, ой, Текна, <laughs> без тебе тут вистачає. Насправді можна було б е, начаклувати якусь обманку, якусь заміну у цьому персню, тим більше, що вас вчили, і, мені здається, Флора щось подібне вже робила з цими яйцями. А, ну, власне, і зроби щось схоже з цим перснем, щоб просто можна було типу віддати, а оригінал у себе. Тим більше, що ти бачиш, що якась стрьомна ситуація відбувається із Стелою, і вона постійно торочить там, дай мені цей перстень, дай, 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 дай. Ну і зроби там копію.
Що це таке?
Ходімо, покажу. Це гра з м'ячем. Візьмемо цю бляшанку.
Це не м'яч.
Це просто приклад.
Отже, робимо так.
Я побачила в цій серії, в п'ятій серії, яку ми зараз розглядали, що це якась дуже комфортна команда у них. Тобто Текна, Муза, вони як трошки пізніше долучилися до цього, ну, не, не клубу Вінкс, а просто до цієї компанії, тому що найперші були Блум та Стелла. Флора якось і не проти з ними дружити, і все її влаштовує. Муза там постійно якось Стеллу зачіпає, постійно їй там щось таке токсичне каже. Тут Текна ще наприкінці серії каже, що ти тут не командуєш. Ну, може, може і так, звичайно, що ніхто не призначав Блум, але е, Стелла віддала цей перстень саме Блум на збереження. А, і, власне, Айсі звернулася саме до Блум і сказала, що давай обирай. Ну, може, варто було порадитися, але Блум вирішила, що Ні, ми не можемо ризикувати саме життям Стелли, то маємо вже віддати цей перстень. Хоча, знову ж таки, треба було подумати, якщо всі починають полювання за цим перстнем, і типу Стелла, вона починає агресивно його шукати і вимагати в тебе, то варто було б зробити копію і віддати, ну, про всяк випадок, оцю от копію. Тоді взагалі б не було проблем. Ну, сталося, як сталося. Ну, а як дівчата будуть повертати цей перстень, будемо дивитися вже в наступних серіях. Тож слідкуйте за оновленням, ставте лайки і дякую вам за увагу. До побачення.